Не здолати, не збороти, не перемогти. І головне, треба вірити. Вірити в те, що буде світло над нашою державою, світло над нашим рідним домом. Кожен повинен вірити. І його віра долине до Бога, і його мрії обов'язково здійсняться. І маленькі мрії, і великі. Господь почує кожного. Просто треба знати, дива на світі є.
Та мене це взагалі не стосується.
Будь ласка, пробачте, я не бачила, я все, я допоможу,
У вас, звісно, гарний костюм, але краще працюйте зі своєю анімацією десь в іншому місці. Невже не бачите, ви тут людям заважаєте? Казна що? І взагалі від якого театру?
Я не від театру.
Ага. Сама на себе працюєш? Жива статуя? То де ж твоя коробочка?
Яка?
Ну ти дивна. Куди гроші кидати? Та дай вже.
Я не за гроші.
Угу. Аніматор і не за гроші.
Я не аніматор. Я янгол.
Дівчинка, ти давай виходь з ролі. Окрім мене, глядачів більше немає. А мені якось театр, ну таке, не дуже.
Але це не роль. Я правда янгол.
Так, а я принцеса Уельська.
Я, розумієте, у мене доручення.
До мене?
Ну, до всіх.
А від кого?
Розумієте, я сьогодні можу виконати будь-які три бажання.
Як я одразу не здогадалась. Це ж він тебе найняв, так?
Хто?
Ну як хто? Мій чоловік. Я не знаю, що він тобі нагородив, але це переходить усі кордони. Ну не можу я мати дітей. Не можу. Вже стільки лікувалися. 3 рази еко робили. Стільки грошей витратили. Все дарма. Я йому запропонувала взяти дитину. І він наче погодився. Ми пішли у сонечко, а там дівчинка така маленька, руда, Руся звати. І сама наче сонечко. І йому навіть сподобалось. Потім вперся. Давай ще раз спробуємо. А я вже не можу. Оці сподівання, оці надії. Все дарма.
А він не хоче забирати її. Я ж до неї вже, мов до рідної, прикипіла.
І що?
Що? Без його згоди мені дитину не дадуть. А він не згоден. То я взяла і пішла від нього. Квартира у мене своя, робота добра, гроші є. Ще й на розлучення подам, не можу бачити його.
Я вас дуже прошу, ви не втрачайте віри. Ну, треба лише повірити. Повірити, що Господь допоможе. Проговорити от те, що ви хочете.
Я тобі, як жінці, довірилась, а ти все з ролі ніяк не вийдеш.
Але це не роль, я правда можу допомогти.
Слухай ти, янгол занепалий, це ти так гроші відпрацьовуєш.
Ну чого ви так?
Я зараз поліцію викличу. А, ні, тобі пощастило. Мені треба до лікаря. Але якщо я повернусь і ти ще будеш тут, ото я тобі не заздрю.
Просто треба вірити. Чуєте, вірити? Я не можу. Я не можу виконати бажання без вашої віри.
О! А ви не підкажете, де тут ветеринар?
Мабуть, за рогом вокзалу.
Піду подивлюся.
А що, кицька захворіла?
Та ні. Ой, як втомилася, присяду. Фу. Це я через неї можу захворіти. Ой, падлюка, гадюка, всі шпалери мені у хаті подрала. Фух. Її маленьким кошенятом мій чоловік ще 2 роки тому подарував онучці моїй. Ми її самі ростили. Батьки загинули давно. Так все для неї, все для онуки. А вона дуже кицьку хотіла. А тепер що? Чоловік помер. Кошеня виросло. А онучка заміж вийшла і місяць тому до Канади поїхала.
А подарунок?
А подарунок мені залишила. А навіщо мені оця кицька потрібна? Я в хаті тільки ремонт перед весіллям онуки зробила. Ось несу її приспати.
Як приспати? Вона ж жива.
А я? Я не жива? Мені тепер про себе треба думати. Я сама залишилася. На старості років нікому не потрібна.
Буду тепер усюди їздити, подорожувати. А чого вдома сидіти? Не потрібно моє піклування виявилося. Я ось думала, як. Правнуки підуть. Буду з ними бавитись, допомагати. А ось і ні. Залишилась оце сама на старості років. Нікому не потрібна. А через цей тягар хіба наїздишся?
Так може ви разом з нею до онуки поїдете?
А хто мене туди кликав?
А ви б поїхали? Я можу допомогти.
Як? <laughs> Квиток мені до Канади купиш. Я й сама можу.
Ні.
Тільки мене ж там ніхто не чекає.
Але я можу виконати ваше бажання. Я янгол. Треба лише повірити.
Так, я все зрозуміла. <laughs> Я все зрозуміла. Дівчинка, ти захворіла. Ну, воно й не дивно, не літо вже, а ти таке платтячко тоненьке наперла. Боже, ще й крила начепила. Це що мода така?
Ні, я ж вам кажу, я янгол.
А я все зрозуміла, зрозуміла. В тебе гарячка, гарячка, температура. Дівчинка, іди додому, попий гарячого чайку, лягай в ліжечко, і все буде добре.
Я не можу, я чекаю на людину.
Так. Ну тоді хоч прикрийся. Давай ось це хустку на плечі накинь, плечі прикрий, а то надумала таке, роздягнута зовсім, а я вже пішла.
Але я вас дуже прошу, не вбивайте кицьку. І скажіть, що хочете поїхати до онуки. Просто скажіть мені це.
Та я вже і так з тобою наговорилася. Все, бувай.
Не робіть цього! Не беріть гріх на душу! Вони не вірять. Вони не просять. Вони не пізнають мене.
Шановні пасажири, очікується посадка на авіарейс номер 43 сполученням Київ-Івано-Франківськ. Час відправлення поїзда 19:16.
Дозволите?
Так, будь ласка.
Ви.
Янгол?
А, Янгол. Так, це Янгол. Купив в кіоску. Ні, хотів спитати, ви не розібрали, чому потяг відмінили?
Там якийсь ремонт на колії. Але ви не хвилюйтесь, через 2 години сказали, дадуть додатковий.
2 години. Мабуть, вже в мене і немає тих 2 годин. Біжимо, біжимо, все нема коли зупинитися. Час летить, а потім бах, і час навпаки тягнеться, як гумка. Ти побіг би, полетів, але ось не можеш.
У вас щось сталося?
Мати. Скільки ж це я її не бачив? Я навіть не пам'ятаю, коли я був у неї в останній раз. Мабуть, вже 2 роки. Так. Як Сергійко народився. І не був, і не телефонував. Ні, я сказав їй, що в неї правнук вже є, але все часу не вистачало поїхати. Та й зателефонувати якось не виходило. Все думав, от малий підросте, а далі робота, відпустка, справи. Мати інколи дзвонила, та все якось невчасно. Я їй, ма, я сам передзвоню, та так. Навіть не звернув увагу, що вона вже 2 місяці не телефонує нічого. А сьогодні вранці сусідка зателефонувала. Каже, в лікарні вже лежить давно. Не дозволяла мені казати, щоб я не хвилювався. А зараз говорить, їй зовсім погано. Лікарі сказали готуватися. От Янгола купив, поставлю в палаті.
Ви вірите в янголів?
Та я вже не знаю, в що мені вірити. От вірив, що ми з дочкою розуміємо одне одного, що найрідніші люди. А виявилося, що я помилявся. Я як про мати дізнався, в мене в голові все наче перевернулося. Згадав, як малим був, десь у 7 класі. У нас у школі концерт. Я виступаю. Боявся страшно. Так мати пообіцяла з роботи відпроситися, щоб прийти підтримати мене.
А в той день ожеледиця була страшна. Зранку ще транспорт ходив, а потім дорога наче шкло стала. Нічого по нашому містечку вже не їздить. Так мати через все місто пішки бігла, щоб встигнути. Концерт ось-ось розпочнеться, а її немає. Раптом бачу, вбігає в зал, встигла. Вдома потім казала, що всю дорогу просила Господа, щоб не впала і не побилася, бо тоді би не встигла вчасно. І не впала ні разу.
Це і Господь крила дав.
Мабуть. От і я подумав, що встигну. Щоб хоч перед смертю побачити. Вибачення попросити. А може, як мене побачить, то ще поживе? Та в мене й прав немає. І машини водити не вмію, якось так вийшло. А в дочки є машина. Я до неї, Тоню, так і так. З бабусею біда, в лікарні, поїхали. А вона, знаєте, що мені каже? Що не може, що в неї в п'ятницю квитки на якусь там зірку, що вона їх замовляла ще півроку тому. За скажені гроші. Що вони взагалі думали, що я з Сергійком побуду. Я їй кажу, це ж наша бабуся. А вона, ну ти що? За нею в лікарні лікарі добре дивляться. Ось так і мати можу втратити. І дочку в одну мить втратив.
Послухайте, ще ж нічого не відомо. Може, донька вас не так зрозуміла. І мати ваша, вона ще може одужати. Треба лише повірити, що Господь допоможе. Ну от якби ви зустріли Янгола, що б ви у нього попросили? Ну, уявіть, наприклад, що я Янгол.
Ой, дівчино, ну не той в мене настрій, щоб казки твої слухати.
Ну, я вас дуже прошу. Просто скажіть, що ви хочете?
Хочу, щоб дочка мене розуміла. І щоб мати ще пожила.
Тато? Тато, ось де ти. Я вже думала, я тебе не знайду, тато. Тато, тітка Люся дзвонила. Вона каже, що бабусі нашій стало краще. Її з реанімації вже до палати перевели. Тато, тато, вибач мене, тато. Я не знаю, що на мене найшло, тато. Поїхали разом до нашої бабусі.
А як же Сергійко? А що Ігор скаже?
А вони вже нас разом в машині чекають.
Поїхали.
Зачекайте! Зачекайте, ще одне бажання залишилось! І янгола забули.
Тихо, послухай.
Сполучення Київ-Івано-Франківськ. Час прибуття вагона поїзда 19 годин.
О, Господи, що ж це знову таке? Ось тут постой, будь ласка, я скоро повернусь. Тільки нікуди не ходи. Ти мене чула?
А ми до тата їдемо, але ми запізнились на потяг, і мама каже, що це через мене. Довго збиралася. О, який гарний янгол, на тебе схожий. А ти теж янгол?
Так.
А що ти робиш на землі, якщо янголи живуть на небі?
А мені Господь дозволив прийти перед святом на землю і виконати будь-які три бажання. Але я виконала тільки два.
То в тебе ще одне бажання залишилося. Можна я загадаю?
Можна. Ти віриш?
Вірю, але знаєш, як важко вибрати одне найголовніше бажання. От що ти бажаєш?
Я янгол, мені не можна бажати.
А давай пограємо в гру. Начебто ти не янгол, а добра людина, яка хоче допомогти всім. Мамі, татові, бабусі, яка хворіє. Що б ти вибрала?
А ти хочеш всім допомогти?
Так.
Ну тоді б я мріяла про те, щоб здійснювались всі добрі заповітні мрії всіх добрих людей на планеті. І навіть звірів.
І навіть кицьок?
Так, навіть кицьок. Навіть якщо людина не наважується попросити, щоб вона повірила в Боже диво.
Тоді я теж цього бажаю.
От що ти знову там робиш? Іди сюди. Я тобі що говорила? Де чекати? Подивися, що в мене є. Нам дали додатковий потяг, і ми поїдемо до тата на свято. Ти рада? Все, тоді скоріше. Йдемо, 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 щоб знову не запізнитися.
Дівчинко! Це тобі.
Дякую.
Щиро дякуємо. На все добре.
Тато, це так добре, що ми разом до бабусі нашої їдемо.
Поїхали.
Коханий, ми їдемо до тебе.
Та ти що? Перемога! Я вірила, вірила, що ти переможеш на цих змаганнях.
І ти знайшов роботу.
Так.
Тобі подобається.
Так.
Я так за тебе рада.
Любий, я вірила, я знала. Це дуже добра новина. До зустрічі, любий.
Привіт. А у мене для тебе добра новина. У тебе також? Кажи перший. Я не вірю. Ти підписав папери і Руся вже в нас вдома? Боже, це дійсно диво. А у мене? А я вагітна. Ну, якось так сталося. Так, без еко. Так, я щойно від лікаря. А що ти тепер скажеш про Русю? Так, дійсно, дві дитини – це набагато краще, ніж одна. Та що ти, ніяких конференцій, я вже їду додому.
Ну що, Мурка, летимо до Канади. Наша Христинка на нас вже чекає. Вона каже, що вони з чоловіком нам і кімнату приготували. Боже, як я могла на тебе таке надумати? Ти пробач мене, Муркоша. Я тобі потрібна, а ти мені. Я як в очі твої глянула, мене наче струмом прошибла. Що я роблю? А то ти Христинка зателефонувала. Ну що, пішли вчити англійську?
Кожен день не схожий на інший, кожна ніч диктує мотив. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній Немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм. Кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добра повертається, повертається, і сонце світить на усіх.
Український аматорський театр "Деметріос". Засновниця театру Аніта Щербініна.
Режисер-постановник всіх наших вистав Звездова Марина.
Найкращі актори! Наші актори! Театр "Деметріос"! Шановні наші любі глядачі, ми дуже віримо, що ми побачимо ще ваші очі на наших виставах. Ви знаєте, я добра людина. Але мені так сподобалось сьогодні, коли ви плакали.
Це правда.
Це так було приємно. Я розуміла, що наша маленька вистава оця і наші слова, вони потрапили в ваші серця. І ми дуже-дуже цьому раді. Приходьте до нас на вистави. Ми будемо на вас чекати.